Глибинна синхронізація і духовне призначення. Ми можемо помітити, що часто на якомусь містичному чи екстрасенсорному рівні багато різних процесів в нашому житті співпадає, що не схоже на співпадіння, тому що це занадто. І ми можемо пройти через цей стан, наприклад, внутрішнього каламбуру і потім спуститися в заспокоєння, в медитацію. Знову ж таки, об'єднатися глибинно з світом, і все починає складатися натхненним і цікавим чином. Що я знову ж таки спостерігаю зараз. На це можна подивитися з двох сторін. Просто як свої відносини з життям, брати до уваги себе і просто все життя, процеси всіх людей, просто як частину зовнішнього світу. Ну і ми можемо помітити, що все складається. Ось так, неспроста, не просто, не по-простому воно все так складається. Спеціальним чином. А можемо помітити такі от екстрасенсорні зв'язки з іншими людьми, нашими друзями, близькими, іншими людьми, новими знайомими. І також все починає складатися в якусь конфігурацію, так, неспроста. Прям, прям як ніби задумано, ніби тут якась є загальна цільність в цих процесах. І ще одне про життєве призначення, про те, до чого лежить душа. Постійно це повторюється в інформаційному просторі, що якщо людина просто женеться за, і, за грошима, йде на поводу всяких навіяних ілюзій, там рекламою навіяне, більш на цьому фоні, на рівні пристрастей. Хтось може сказати, на рівні матеріальному. І тоді людина бореться за ті гроші, за ті якісь блага, які вона хоче, але мучиться. А якщо ти йдеш шляхом виконання свого призначення, даєш щось дійсно корисне від себе для людства, для світу, робиш щось, що ти інтуїтивно відчуваєш, до чого лежить твоя душа, ти це відчуваєш глибоко і від цього отримуєш глибинну медитацію і істинне задоволення, насичення, спокій, щастя. Тоді і гроші будуть ще більше. Тому що от той хибний шлях, він дає мало грошей. Коли, коли йдеш хибним шляхом, грошей менше і мучишся. Коли йдеш своїм істинним шляхом, тоді і грошей більше, ну, чи просто якихось матеріальних проявів е- можна отримувати без грошової ланки напряму. Е- і, в принципі, життя гармонійне і істинно щасливе. І зараз я знов побачив, як все просунулось далі. Коли я поговорив про глибинну медитацію, про глибинну перезбірку, адаптацію. Схоже слово медитація, адаптація. А, і, мабуть, по глибині своїй, по суті, також там багато схожого. І знов я бачу, як все почало перезбиратися. І ще одна істина, що нічого нового абсолютно не з'являється. Ми йдемо по спіралі. Ми йдемо по колу, але не просто по колу, а по спіралі, що розвивається. І знов <laughs> виступають на сцену е, ті самі моменти, через які я проходив і раніше, всі ті самі справи, задуми. Просто наносне злетіло, а істина знов залишається. Але вже на новому етапі виткові розвитку. Я поговорив зі своїм другом, і він працює більш на рівні залізяк і системного програмування. А я працюю більше на рівні програмування бізнес-логіки, юзерського інтерфейсу, дизайну і з людьми на рівні психології, а дизайн – це також психологія, і на от таких якихось організаційних, комунікаційних моментах з людьми. І знов хочу обмалювати цей момент, наголосити на ньому я і раніше про це колись говорив.
Просто не вдавалося тоді продвинути настільки цю справу. Все було більш на рівні концепцій, але не на рівні вже конкретно бізнес-процесів. Можна сказати, що це бізнес-процесів, а можна сказати, що це вже матеріалізоване і дає людям цінність. Так ось, я сказав, яка моя спеціалізація. Я і розробляю, і навчаю на рівні вищого рівня програмування, на рівні веб-програмування, бізнес-логіки. Я в цьому напрямку розробляю і я в цьому напрямку навчаю. Але ж ми рухаємося в майбутнє, у кіберпанк, коли вся ця цифрова штука все більше виливається в матеріальний рівень. Тобто спочатку це розвиток якихось інформаційного рівня, можна сказати, віртуального, але то віртуальне, яке буде в майбутньому, то буде крутіше, то буде ще віртуальніше. Ми дійсно зможемо занурюватися в матрицю, і ця віртуальність буде у вигляді доповненої реальності зливатися з нашою реальністю. Але простими словами, має з'явитися багато автоматизації, матеріальної робототехніки і всього такого класного, крутого. І мій друг, він продовжує розвиватися в своєму приз... істинному призванні. І це будуть, це буде система компонент електронних. А я буду розробляти модулі на рівні якихось веб-компонентів для того, щоб працювати з цими робототехнічними штучками. Ось. Таким чином, мій курс, він буде давати як суто веб-розробку, без прив'язки до автоматизації, робототехніки, електроніки, так і з цим всім разом. І ми будемо тим першоджерелом, звідки можна буде підхопити цей новий виток. І я відчуваю, що це все вдасться. Тому знову ж таки запрошую до свого навчального курсу на каналі Техномагія, в якому ми поступово дійдемо і до, елек... до зв'язку з цими модулями електронними, робототехнічними, в тому числі. Запрошую.